Усе, що я будувала 7 років, я залишила і переїхала в Америку. Без знайомих, без клієнтів, лише з валізою і купою мрій. Привіт, я Наталія, майстер перманентного макіяжу, і це мій Insta Serial про те, як почати все спочатку у Los Angeles. У моїй студії щодня був повний клієнтський запис, а учні приїжджали з інших міст та навіть інших куточків світу. Я мала все, про що мріяла: стабільність, повагу, успіх, але я хотіла більшого, справжнього виклику, бо відчувала, що вже давно переросла своє маленьке місто. Іншого міста було б замало. Я хотіла справжнього виклику, тому обрала Los Angeles. До того ж, США була моєю давньою мрією. Пальми, сонце, океан. Але вже через 2 тижні шок. Я без роботи, без студії, без клієнтів, без опори, без стабільності, і земля почала йти з-під ніг. Кожен день нові документи, нові відмови, нові виклики. Здавалося, я просто ходжу по колу. Мова, ліцензія, оренда приміщення, на якому я влетіла в мінус 1400 доларів в перший місяць. І в якийсь момент я просто сіла і подумала: "Господи, невже почати все з нуля насправді так важко?" А далі почалося найцікавіше. Продовження вже скоро. Підпишися, щоб не пропустити.